Продовжуємо серію відеооглядів продукції HERZ, провідного світового виробника інженерного обладнання. Панельно-проміневі системи опалення на сьогодні стали основою сучасних інженерних рішень при будівництві житлових, соціальних та комерційних будівель. Цей вид опалення забезпечує максимальний комфорт для мешканців та користувачів, враховуючи їх найвибагливіші потреби. А найбільш поширеним різновидом цих систем є гідравлічне підлогове опалення. Друзі, вітаю! Я Михайло Мацунич, інженер технічної підтримки компанії HERZ Ukraine. У цьому відео я розповім вам про обладнання, яке пропонує фірма HERZ для систем підлогового опалення. Фірма HERZ є комплексним постачальником усього спектру обладнання та готових інженерних рішень. Системи панельно-променевого опалення монтуються у конструкції підлоги, стелі або стіни, і для їх влаштування використовуються металополімерні або полімерні трубопроводи зі зшитого або термостабілізованого поліетилену. Наша компанія пропонує два типи надсучасних трубопроводів – труби із термостабілізованого поліетилену та металополімерні труби PERT-AL-PERT. Найбільш зручними у монтажі є металополімерні труби. У PERT-AL-PERT трубах HERZ між шарами термостабілізованого поліетилену знаходиться шар хімічно чистого неперфорованого алюмінію, завдяки якому труба зберігає форму, має більшу температурну стійкість і є повністю захищеною від дифузії кисню. Мають п'ятий клас експлуатації з нормальною робочою температурою до дев'яноста п'яти градусів за Цельсієм. Постачаються у діаметрах шістнадцять та двадцять і довжиною бухти двісті і сто метрів відповідно. P E R T трубопроводи HERZ також мають п'ятишарову конструкцію P E R T, EVOH, P E R T. Саме для захисту шару EVOH від пошкодження під час монтажу та транспортування. Трубопроводи HERZ P E R T EVOH м'якіші за труби зі зшитого поліетилену, тому зручніші у монтажі та кріпити їх потрібно не так часто. Мають четвертий клас експлуатації з нормально робочою температурою до сімдесяти градусів за Цельсієм. Постачаються у діаметрах шістнадцять та двадцять і довжиною бухти шістсот, чотириста вісімдесят і двісті сорок метрів відповідно. Трубопроводи HERZ мають всі необхідні гігієнічні сертифікати, тому одним трубопроводом можна забезпечити монтаж всіх напірних інженерних систем у квартирі або приватній будівлі. А для роботи з ними використовуйте наш надійний розмотувач для труб. Для ефективної та комфортної роботи системи панельно-променевого опалення потрібно використовувати всю площу підлоги, оскільки чим більша площа, тим більше тепловіддача. А для забезпечення рівномірності прогрівання стяжки рекомендується вкладати трубопроводи з кроком не більше двадцяти п'яти сантиметрів, хоча зазвичай крок вкладання становить п'ятнадцять сантиметрів у основній частині підлоги і десять сантиметрів при влаштуванні крайових зон.
Максимальні обмеження по довжині трубопроводу однієї гілки теплої підлоги і розподіл зон призводить до того, що система підлогового опалення може включати до декількох десятків окремих контурів, а їх підключення краще всього робити за допомогою гідравлічних розподільників, що постачаються з заводу у вигляді колекторних блоків. Для зручності і правильної роботи системи необхідно, щоб такий блок включав у свою конструкцію весь необхідний набір арматури – запірної та регулювальної. Колекторні блоки HERZ постачаються з заводу гідравлічно випробуваними та повністю готовими до монтажу. В нашому асортименті є блоки з латуні, стійкої до вимивання цинку, нержавіючої сталі та пластику з кількістю виходів від трьох до дванадцяти. Всі ці матеріали мають високу стійкість до корозії, а розподілювачі HERZ легкі, міцні та довговічні. Розподілювачі HERZ вже мають весь необхідний набір арматури. Обидва розподілювачі обладнані кранами для зливу та наповнення системи та ручними розповітрювачами, передбачені кронштейни для кріплення та заглушки. Подаючий розподілювач з витратомірами три або шість літрів на хвилину, зворотній з запірно-регулюючими кранбуксами Т С дев'яносто з різзю підключення М двадцять вісім на півтора, з ковпачками, що можуть бути замінені на термоприводи у разі встановлення автоматики. Кожну окрему гілку можна підключити за допомогою запірно-регулюючих клапанів та витратомірів. Всі розподілювачі обладнані латунними патрубками зовнішньої різі три четвертих євроконус, до яких приєднуються трубопроводи за допомогою компресійних фітингів. Для квартирних та котеджних систем, як правило, використовуються колектори з діаметром умовного проходу три четвертих і один дюйм. Але за необхідності збільшення потужності HERZ пропонує колекторні блоки з латуні з приєднувальним розміром дюйм і одна четверта і витратомірами на шість літрів на хвилину. Розподілювачі Uni-Mini виготовляються із пластику, що робить їх придатними до використання у системах холодопостачання. На корпусі таких розподілювачів не буде виникати конденсат, зберігають зовнішній вигляд на протязі всього терміну експлуатації, а головною особливістю є те, що вони можуть працювати при температурі до мінус п'яти градусів за Цельсієм. Максимальна температура у системах підлогового опалення зазвичай не перевищує п'ятдесят п'ять градусів, а на практиці значення цього параметру лежить у межах від тридцяти п'яти до сорока п'яти градусів. У радіаторному опаленні температура теплоносія може досягати і дев'яноста градусів, тому для зниження температури застосовують так звані насосно-змішувальні вузли. Вони виконують три основні функції: зниження температури теплоносія, забезпечення розрахункової витрати і гідравлічне балансування первинного і вторинного кілець, а також різноманітні допоміжні функції.
Насосно-змішувальний вузол HERZ Simple з легкістю впорається з усіма цими завданнями. Він виготовляється з високоякісної латуні, стійкої до вимивання цинку і створений на базі триходового змішувального клапану. У комплект такого вузла входить два запірних крани, один з них зі зворотнім клапаном зі зручним підключенням трубопроводів знизу, термостатична головка з виносним занурювальним датчиком, гільза для датчика, обмежувальний термостат для захисту системи, термометр на подавальному трубопроводі, приєднувальний ексцентрик та два з'єднувача для підключення до розподілювачів. Такий вузол може постачатися з насосом або без нього. Діапазон регулювання від двадцяти до п'ятдесяти градусів, підключення труб три четвертих дюйма, а підключення до колекторного блоку один дюйм. Наступний HERZ Compact Floor Lite. Це комплект з насосо-змішувального вузла із латуні і розподільників із нержавіючої сталі на три дванадцять виходів. Він зроблений на базі двоходового клапану HERZ Т С дев'яносто з термостатичною головкою з виносним накладним датчиком і запірно-регулюючого клапану Р Л п'ять. Такий вузол має невеликі габаритні розміри і потужність вісім кіловат і може працювати з первинним теплоносієм з температурою до ста десяти градусів. Для підвищення швидкості і зручності монтажу, а також підбору обладнання, компанія HERZ пропонує готові для підключення розподільчі системи для опалення Compact Floor. Такі набори мають різноманітну комплектацію для використання у будь-яких системах. Можуть включати у себе окремі розподільники для радіаторного та підлогового опалення зі змішувальним вузлом, систему автоматики для управління температурними параметрами, балансувальну та запірну арматуру, автоматичні регулятори перепаду тиску і навіть мембранний розширювальний бак. Такі вузли постачаються зібраними і гідравлічно випробуваними на заводі, у розподільних шафах з циркуляційними насосами з частотним регулюванням. Крім насосно-змішувальних вузлів повної заводської готовності, у нашому асортименті є багато різноманітних виробів, з яких можна зібрати прості, але ефективні змішувальні вузли. Це три або двоходові клапани, наприклад, Каліс Т С Р Д, клапан сімдесят сім шістдесят два або клапан поворотного типу двадцять один тридцять сім, клапани Т С дев'яносто і сімдесят сім шістдесят. Про триходові клапани більш детально ви можете дізнатись у нашому відео на каналі, посилання в описі. Окремою групою є так звані безнасосні зонні клапани. Якщо є необхідність влаштувати окрему гілку теплої підлоги з довжиною до ста метрів і при цьому використання повноцінного насосно-змішувального вузла з колекторним блоком не є економічно доцільним, можна використовувати спеціальні зонні клапани від HERZ FloorFix і FloorFix Compact. В своїй конструкції вони мають автоматичний обмежувач температури теплоносія, термостатичний клапан і ручний розповітрювач. Такі клапани можуть обслуговувати гілку до чотирнадцяти метрів квадратних з потужністю до тисячі ват. Монтуються вони посередині контуру.
FloorFix Compact постачається у зручному боксі. В комплект входить і регулятор-обмежувач температури, і термостатична головка Mini G S для регулювання температури повітря. Про FloorFix у нас є окреме відео на каналі, посилання в описі. У комплект FloorFix вбудований регулятор-обмежувач по температурі теплоносія, а термостатична головка для регулювання по повітрю в комплект не входить, проте FloorFix має більшу робочу температуру на десять градусів за Цельсієм. Шар утеплювача у конструкції теплої підлоги зменшує тепловтрати у нижньому напрямку. Але крім теплоізоляційних характеристик, шар утеплювача також має сприймати великі навантаження від вище розташованих шарів. Компанія HERZ виготовляє два типи ізоляційних панелей для теплих підлог – з полістирольним покриттям або без нього. Панелі HERZ значно пришвидшують прокладку труб. Спеціальна форма бобишки з зворотним кутом нахилу надійно фіксує трубопроводи, а також підвищує естетичність змонтованої системи. До того ж вони мають високий ступінь звукоізоляції та захищають від ударних шумів. При цьому додаткові аксесуари та інструмент для монтажу трубопроводів не потрібні. Мати з'єднуються між собою за допомогою симетричних замків в напуск, що створює монолітну поверхню. Панелі без покриття І С П мають розміри тисяча двісті тридцять на шістсот тридцять міліметрів з рахуванням замків. Площа панелі нуль цілих сімдесят два метра квадратних. Товщина теплоізоляції двадцять або тридцять міліметрів і висота, відповідно, сорок п'ять і п'ятдесят п'ять міліметрів. Можуть витримувати навантаження до п'яти тисяч кілограмів на метр квадратний. На такі мати можуть монтуватися трубопроводи з зовнішнім діаметром від п'ятнадцяти до сімнадцяти міліметрів і вкладаються з кроком сімдесят п'ять міліметрів або вище. Панелі з поліетиленовим покриттям CombiTop мають розміри тисяча чотириста на вісімсот міліметрів і площу одна ціла дванадцять сотих метра квадратних. Товщина ізоляційних панелей складає одинадцять міліметрів, а висота тридцять один міліметр. Панелі витримують навантаження до чотирьох з половиною тисяч кілограмів на метр квадратний. На них монтуються трубопроводи діаметром від чотирнадцяти до сімнадцяти міліметрів з кроком вкладання п'ятдесят міліметрів. Компанія HERZ є виробником та постачальником повного комплексу обладнання для систем опалення, водопостачання і холодопостачання. Використовуючи вироби від одного виробника, ви можете бути впевнені, що всі ваші інженерні мережі будуть працювати надійно та якісно. Не потрібно шукати альтернатив, адже працювати з HERZ як з комплексним виробником зручно та надійно, а також престижно. У наступних наших відео я розповім вам про нашу нову систему смарт-керування системами опалення та кондиціонування HERZ Clever and Smart. Слідкуйте за нашими анонсами. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Усі необхідні посилання ви знайдете у описі до цього відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі та запитання і не забудьте підписатися на наш канал. З вами був Михайло Мацунич та компанія HERZ Ukraine. Друзі, на сьогодні все. До нових зустрічей в етері.